Доброго дня, малята! А відгадайте, будь ласка, загадку, щоб дізнатися, хто сьогодні до нас завітав у гості. Вдень сліпа, а вночі зряча, мишей ловить, а не кіт. Так, малята, вірно, це сова. Але з нашим совеням трапилася пригода. Давайте його послухаємо. А в цьому нам з вами допоможе оповідання Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Отож, малята, сідайте зручненько і слухайте гарненько. Випало совеня із гнізда та й повзає, далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале, я випало з гнізда. Не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона, питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона, питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Ти ж потвора. Виходить, і мати твоя ж така сама потвора. Неправда, закричало совеня. Мама у мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була у нього найгарніша. Діти, я сподіваюся, що вам сподобалося оповідання і ви були уважні, і я хочу трохи поговорити з вами про це оповідання. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що трапилося з маленьким совеням? Так, малята, вірно, воно випало з гнізда. А що воно не могло знайти? Так, свого рідного гніздечка. Малята, а хто побачив маленьке совеня? Соловейко, дятел і дрізд, можна сказати, інші птахи. А яким здалося маленьке совеня іншим птахам? Так, малята, потворним, бо в нього були великі очі, велика голова та мале тільце. А скажіть мені, а кого ж шукало совеня?
Правильно, малята, свою маму сову. А як про свою маму сову казало совенятко? Так, що матуся його найкраща. А ще у кінці оповідання совенятко подивилося на свою матусю сову і впевнилося, що його матуся найгарніша. Дітки, ми з вами були дуже уважними, і совеня пропонує нам з вами пограти у гру «Мама яка?». Мама яка? Кохана. Мама яка? Мудра. Мама яка? Берегиня тепла. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Сильна. Мама незламна. Мама яка? Працьовита. Мама яка? Красива. Отож, малята, мама для кожного є найрідніша людина. І для кожного вона найкраща. Отож, малята, любіть і бережіть своїх матусь. До побачення, малята, до нових зустрічей!